Це найпростіший, найшвидший та найякісніший е, RAG-агент, якого я е, робив на цьому каналі. Тому давайте я швидко покажу. Я йому завантажив е, в якості бази даних е, документ по останній презентації Apple. І давайте його запитаємо стосовно е, дизайн фічі, що там було новенького, і зараз подивимося, як він нам е, повертає відповідь. Як ви бачите, він почав виконуватися, пішов до бази даних, зараз пішов до OpenRouter, обробляє, готує нашу відповідь, і ось він нам повернув відповідь, що е, Liquid S е, був доданий, і отут трошки більше розписав. Тому е, з тебе лайк, підписка, як завжди, коментар, це дуже допомагає просуванню, а ми поїхали. І перше, що нам потрібно буде зробити, це взагалі пригадати, напевно, що таке RAG та векторна база даних. Я вже розповідав про це, але якщо коротко, це такі агенти, які не галюцинують, не придумують щось, не беруть інформацію з інтернету, а відповідають на базі ваших документів і тої інформації, яку ви йому згодували. І векторна база даних – це база даних, де е, вся наша інформація, вона записана у вигляді векторів. Це зроблено для того, щоб простіше та якісніше наш агент нам відповідав. В цьому відео я використав е, Pinecone, тобто нам потрібно буде зайти на сайт Pinecone, залогінитися, і там у нас буде е, безкоштовний е, тріал, де ми зможемо легко підключити цю векторну базу даних до нашого агента. Після того, як ви залогінитесь, це буде виглядати ось таким ось чином у вас. І нам потрібно буде перейти одразу в вкладку «Асистенти». Тут є ще там Database, Inference, A P I Key, але нам зараз потрібні будуть саме асистенти. І що це таке? Pinecone додали дуже класну фічу, як на мене. Ми можемо створювати асистентів прямо всередині ось цього workflow. Я собі створив одного, і це виглядає ось таким ось чином. У нас тут зліва є е, використання, скільки ми вже використали по цьому асистенту. Посередині у нас є контекстне вікно, е, як в усіх ел ел ем-ках, де ми можемо задавати питання по нашій базі даних. А справа у нас є е, поле, де ми можемо завантажувати документи до нашої бази даних за допомогою ось цієї кнопочки. Ми клікаємо або навіть драг-н-дропом. І як ви бачите, я сюди завантажив, е, як я казав, документацію по iOS двадцять шість від Apple. І е, ця вся документація, вона вже всередині цієї бази даних. Що, е, чому це робити, чому це краще, ніж попередні методи? По-перше, нам не потрібно е, самостійно розбивати на чанки через n вісім n, тобто розділяти цю інформацію. Ми просто завантажуємо цей файл і можемо зараз будь-що запитати. Наприклад, е, sum up е, new design feature.
І зараз наш асистент іде до цього документу і дивиться, що там взагалі, яка інформація є. І ось він одразу нам відповідає стосовно е, Liquid Glass. Або просто давайте запитаємо new feature в дві тисячі двадцять п'ятому році. І ось нам він теж нам повертає інформацію, перелічує всі з документу. І як ви можете побачити, тут є такі ссылки, і ми, коли наводимо, ми можемо подивитися прямо точне місце, звідки він бере цю інформацію. Тобто це перша, друга і третя сторінки. І після того, як ми створили свого асистента, там назвали його, нам потрібно буде перейти в A P I-ключі. І тут одразу нам створити A P I-ключ, за допомогою якого ми будемо вже під'єднувати до n вісім n нашого асистента. Ми його тут називаємо, потім будемо копіювати звідси цей ключ. Ну а тепер переходимо в n вісім n. В самому n вісім n починаємо будувати наш сценарій. Перша нода, яку ми додаємо, це буде е, нода м, on message, on chat message, але вона в мене вже тут є, тому я можу її просто звідси від'єднати і давайте сюди додамо. Після цього нам потрібно буде додати, звісно ж, ноду A I-агента. Ось вона. Тут ми залишаємо налаштування так само. І після цього давайте одразу під'єднаємо наші мізки. Це може бути або OpenRouter, або OpenAI Chat Model. Я зараз використаю OpenRouter. У мене тут одразу під'єднується аккаунт. Якщо ви не знаєте, що таке OpenRouter, лінк буде, звісно ж, в описі. Подивіться минуле відео. Це умовно платформа, на якій ми маємо доступ до багатьох L L M, і ми можемо під'єднуватися до них по A P I і вже в n вісім n ось тут їх обирати. Після того, як ми це зробили, додаємо інструмент, і в якості інструменту у нас буде H T T P Request Tool. Ось так ми її додали, і тепер нам треба її налаштувати. Але замість того, щоб вручну прописувати U R L, там якісь JSON, sendBody, ми зробимо інакше. Ми підемо до нашого Pinecone, зайдемо в асистента, натиснемо ось сюди Connect. Тут ми оберемо Shell і копіюємо все від слова curl до кінця. Тобто, що ми робимо, це ми налаштовуємо е, нашого асистента. І тепер просто заходимо в H T T P ноду, натискаємо Import curl, вставляємо.
Натискаємо Import, і, як ви бачите, наша нода автоматично налаштувалася. Тобто нам не потрібно тепер нічого майже прописувати вручну. Ось у нас є тут JSON, який буде відправлятися. Тут у нас є інші налаштування, хедери. І тепер нам потрібно буде використати наш A P I-ключ, який ми вже створили. Тому це ми можемо видалити. Йдемо знову ж таки сюди, в A P I-ключі, і просто копіюємо те, що ми вже створили. Ось я його скопіював, сюди вставив, і тепер нам потрібно подивитися, що у нас є тепер в нашому балі. Як ви бачите, у нас є роль, у нас є контент, у нас є е, стрім та модель, яку ми будемо використовувати. Контент тут просто питання, яке захардкожено, яке не динамічне. Ми його можемо одразу звідси видалити. І тепер давайте пропишемо так, щоб наша, наш агент, наша L L M, вона сама вирішувала, що питати у бази даних. Тому е, відкриваємо скобки, закриваємо скобки. Тепер знак долара. Тут ми обираємо, нам одразу n вісім n підказує, що можна обрати. Тут ми обираємо з е, попередніх ось з методів from A I. І тепер тут ми прописуємо в двойних скобках search query. І таким чином ми даємо знати A I, що ми хочемо, щоб саме в цьому місці вона сама вирішувала, що в який контент відправляти і що запитувати у нашого Pinecone, базуючись на тому, що ми будемо питати у неї. Далі у нас тут є стрім, у нас є модель, і давайте додамо ще одне дуже важливе налаштування. Дві скобки. Тут давайте напишемо include highlights. І далі дві точки і пишемо true. Що означає це налаштування? Ви зможете знайти це також в документації до вашого асистента. Якщо ви перейдете сюди, тут ви зайдете в документацію. Тут ви можете пошукати взагалі типи реквестів, як до цього можна е, звертатись, до цього асистента. А, але я вам одразу скажу, це ми будемо перевіряти а, і повертати безпосередньо текст з бази даних. Тобто, коли ми питаємо щось у L L M, і вона звертається до RAG-агента, те, що вона повертає, це не реальний текст, це типу її підсумування, її інтерпретація, базуючись на агенті. А ми хочемо, щоб наші результати були максимально точними. І для цього ми будемо використовувати ось цей параметр для того, щоб, окрім інтерпретації, вона ще й повертала точні тексти, точні місця з нашої бази даних, щоб відповіді були максимально якісні. Тому, власне, це всі налаштування, які нам потрібні, і ми можемо тепер просто OpenChat відкрити і знову ж таки запитати Last. Ні, давайте не так. Давайте зробимо одразу, перейдемо в нашу документацію, щоб перевірити, наскільки чітко все відпрацьовує. Відкриємо файли, документ, і давайте запитаємо щось прямо безпосередньо по документації. Давайте запитаємо про Home Screen Feature. Home Screen Design Feature. Ми бачимо, агент починає працювати, і він просто нам повернув uh, "Can you please clarify?" Тому давайте йому скажемо uh, summarize last home screen feature in i O S twenty-six. Як ми бачимо, він пішов, але щось у нас пішло не так. Давайте подивимося, в чому помилка. JSON needs to be valid JSON. Угу. Це тому, що у нас ось тут немає коми, скоріш за все. Бо у нас ще один параметр є, а коми немає. Тому давайте виконаємо ще раз. Не так. Давайте тут це виконаємо. Думає. Якщо думає, то, скоріш за все, поверне якийсь результат. Але не факт. Повернув. Так, добре. Е, то він сходив, повернув, і як ми бачимо, що last home screen feature is much tinting, і він пояснив, що тут. Давайте зайдемо в ноду, подивимося наш response. Так, як ми бачимо, ось контент, який він нам повернув, це контент, який е, інтерпретований нашою L L M. Тобто це не факт, що це реальний кейс, реальний текст з нашої бази даних. Тому давайте подивимося ось тут внизу highlight. Як ми бачимо, він повернув нам ось такий контент, на базі якого він відповідав. І тепер, якщо ми підемо до бази даних, і давайте тут спробуємо знайти це. Тут він не факт, що знайде, тому давайте скопіюємо файл і спробуємо пошукати ось таким ось чином. Так, і тепер копіюємо це. Скоріш за все, він не знаходить через те, що тут є розділення, тому давайте пошукаємо по меншому відривку. І бум, як ви бачите, ось Light Tint Icon widget, і він повернув нам прям точний текст. Можемо далі перевірити, наприклад, ось це Automatically Match for.
Да, як ми бачимо, він повернув нам ось ці фічі. І базуючись на ось цих ось фічах, він дав нам відповідь. Тобто ми можемо бути впевнені, що він точно використав наш документ, не пішов, не подивився десь це в інтернеті, а прям чітко відпрацював. І ще останнє, що б я хотів підкреслити, це невеличке порівняння взагалі нашого агента з тим, що ми робили раніше, бо, як ви пам'ятаєте, в мене на каналі, до речі, є відео, можете подивитись, десь тут буде на горі е, лінка на нього, як робити RAG агентів. Минулого разу ми робили це з Supabase. Для того, щоб його зробити, ми мали спочатку е, піти в, і зробити завантаження в Google Drive одним е, workflow в Supabase, підключити Vector Store, потім підключити нам embedding модель, яка це все буде чанкувати, тобто розділяти на різні м, відрізки. Потім це все записується в базу даних, в базі даних обробляється, і тільки потім ми можемо це викликати і там налаштовувати Postgres. Загалом набагато складніше, ніж ми це зробили в цьому випадку. І менш точніше. Тобто тут у нас немає безпосередньо витягування і перевірки тексту з бази даних, тут у нас йдуть більше інтерпретації. Тому раджу використовувати цей спосіб. Кажу, буквально п'ять хвилин у мене на це пішло, щоб налаштувати. Користуйтесь. Ну і на цьому все. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Як завжди, всі лінки будуть в описі до цього відео. У мене є телеграм-спільнота, доєднуйтесь, там ви зможете знайти сценарій до цього відео та багато прикольних новин і е, корисної інформації. Тому лайк, коментар, підписка, ви неймовірні. Я вам дуже вдячний. На все добре.